Ольга Фреймут, одна з найвідоміших телеведучих України, в інтерв'ю з Анною Хаустовою повідомила, що хоче і планує повернути легендарне українське шоу «Ревізор». Давайте подивимося фрагмент цього інтерв'ю.
Я дуже хочу відновити «Ревізор». Бо я так скучаю. От в мене вже Злата вже дівка на виданні, вчиться на двох дипломах в університеті в Лос-Анджелесі. Ці малята вже теж не крихітні, вже самі собі раду дають. І вже можна зробити програму, яку я дуже люблю.
Фреймут зізналася, що цей проект для неї особливий і завжди був улюбленим, тому вона дуже прагне його відновити.
Звісно, якщо я буду знімати «Ревізор», це буде інший «Ревізор». Я вже знаю, як я це хочу. Я знаю, в чому є потреба в суспільстві. Але так, я хочу знімати «Ревізор», і мені здається, що я його буду знімати.
Що ж, будемо з нетерпінням чекати, а зараз давайте пригадаємо найяскравіші фрагменти шоу «Ревізор» та «Інспектор Фреймут».
О! Все, я знаю. Це що таке? Отаке в готелях, то європейці побачать, що в нас немає грошей на елементарний ремонт.
Давай. Обережно, ми зараз ще можемо всю кнайпу спалити.
Тримай мікрофон.
А тут воду дайте, Альон.
Чекайте, горить! Горить!
Це так нагадує мені моє самотнє життя одинокої жіночки. Ой, вибачте, будь ласка, щось тут впало.